В Офісі Генерального прокурора заявили, що не будуть звільняти жодного із 74 прокурорів, які мали фальшиві інвалідності. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати чергові днопоглиблювальні роботи від зеленої влади, в даному випадку від прокуратури. І це насправді дійсно страшно, тому що, по суті, це вчергове показує нам, що жодна із систем правоохоронних не працює так, як вона повинна була би працювати. Але давайте про все по порядку і поговоримо саме про факти. В Офісі Генпрокурора у відповідь на запит Центру протидії корупції повідомили, що не будуть звільняти жодного з 74 прокурорів, яким Міністерство охорони здоров'я скасувало неправомірно отриману інвалідність. На запит, скільком прокурорам скасували рішення МСЕК щодо інвалідності, у Міністерстві охорони здоров'я відповіли, що в Хмельницькій області скасували рішення 13 прокурорам, в інших областях 61. Водночас, згідно з доповіддю Державного бюро розслідувань, за півроку кримінального провадження, в якому досліджується законність набуття інвалідностей працівниками державних і правоохоронних органів, ДБР повідомило про підозру лише двом із 74 прокурорів з фіктивними інвалідностями: керівнику Хмельницької окружної прокуратури та заступнику керівника Уманської окружної прокуратури Черкаської області. Лише ці двоє отримали пенсії за фейкові інвалідності на 1,5 мільйони гривень. І слідчі ДБР, і прокурори Офісу Генеральної прокуратури знають про результати цієї перевірки, оскільки саме вони її ініціювали. Однак з 74 прокурорів, яким МОЗ скасувало інвалідності, про підозри повідомили лише вдвом. Жодного з тих 74 прокурорів, які вже офіційно підтверджено, що вони мали фальшиві інвалідності, не звільнили через те, що, увага, Офіс Генерального прокурора не бачить підстав подати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Ну от Офіс Генерального прокурора не бачить підстав подати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. А тепер давайте по порядку. От як мала би працювати логіка в реальній правовій державі? У нас же ж правова держава, верховенство права. А Зеленський, Верещук і так далі навіть не розуміють, про що говорять там західні високопосадовці, коли кажуть про корупцію в Україні. Що таке злочин? Відповідно до Кримінального кодексу. Це суспільно небезпечне, винне, протиправне, карне діяння, тобто дія або бездіяльність, яка передбачена Кримінальним кодексом України. Перша ознака – це суспільна небезпека.
Коли прокурор набував фальшивої інвалідності, що відбувалося? Прокурор, як людина, яка зацікавлена в тому, щоб в шахрайський спосіб отримати інвалідські пільги, інвалідську пенсію і так далі, він входить в змову з якимось представниками МСЕК, можливо, і з головами у відповідних областях. Ті дають вказівку, злочинну вказівку лікарським комісіям. Лікарські комісії в певний спосіб оформляють документи, підроблюють документи для того, щоб легалізувати це шахрайство. Про що йде мова? Мова йде про корупцію, вчинену організованою злочинною групою осіб. В цьому всьому процесі, в кожному випадку призначення фейкової інвалідності приймала участь ціла група осіб. Про шахрайство. Шахрайство – це отримання матеріальних благ або прав на такі блага шляхом обману або зловживання довірою. В даному випадку шляхом обману, шляхом підробки документів, підробки лікарських документів, отримувалося право на відповідні соціальні пільги, відповідне соціальне забезпечення. Вчинене ще й службовою або посадовою особою. Ну, прокурори перебувають на державній службі. Я не знаю, яка там зараз відмінність, але коли ми говоримо про керівництво, то це посадові особи. І, увага, Офіс Генерального прокурора не бачить підстав подати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Вони кажуть, ми не будемо звільняти, бо ми не бачимо підстав, щоб подавати скаргу. Так тут, з точки зору того, що я вже озвучив, тут підстави не подавати скаргу, а проти кожного з цих прокурорів, які мали фальшиві довідки про інвалідність, відкривати кримінальну справу за статтею про корупцію, про шахрайство, вчинене посадовими особами, посадовими або службовими особами. Це вже, ну це очевидно, це просто на поверхні, і це набагато глибше, ніж скарга до звільнення. Це кримінальна стаття, це кримінальний термін з штрафами, мені здається, там санкції, можливо, навіть конфіскація в окремих випадках. Тепер далі. Стосовно шкоди держави. Перша ознака злочину – це суспільна небезпечність. В чому полягає суспільна небезпечність того, що прокурор через МСЕК, входячи в злочинну змову, оформляв собі інвалідність? В тому, що він користувався всіма пільгами, додатковим захистом і витягав з бюджету гроші, маючи зарплати величезні за мірками України. Коли в нас 5 мільйонів пенсіонерів отримує пенсію там в районі 4 тисяч гривень, зараз якась там індексація на 200 гривень пройде, то вони і так, маючи зарплату там по 100 тисяч, а керівництво ще вище, вони собі додатково мали пенсію 50, 60, 70 тисяч, а ті двоє, які отримали, ну, проти яких відкрита зараз кримінальна справа, кому оголошена підозра, на двох отримали 1,5 мільйона гривень за рік. По 750 тисяч, чи там один 800, один 600 з чимось.
За рік це додатково до зарплати. Тобто це завдання збитків бюджету держави. Внаслідок корупції, внаслідок шахрайства, вчиненої службовою або посадовою особою. Причому учасники цього всього злочину – це організована злочинна група. Відповідно до кримінального законодавства, це обтяжуюча обставина. І мова повинна йти не про скаргу в дисциплінарну комісію, а про притягнення до кримінальної відповідальності. Тут питання не в звільняти, чи не звільняти, а питання в тому, що вони всі сидіти повинні. Але вони не сидять і їх не карають. Чому? А тому що ті гниди на замовлення політичної влади будуть робити все, що їм треба. Треба буде посадити всіх добровольців, будуть садити. Треба буде сфабрикувати справи, будуть фабрикувати. Треба буде переслідувати журналістів, будуть переслідувати журналістів. Треба буде порушувати Конституцію, прямі норми, будуть порушувати. Треба буде порушувати норми законів України, будуть порушувати. Від дуже великих прикладів навіть до дрібних прикладів. От особисто проти мене працює політичне переслідування. Прокурори вважають, що я не журналіст, хоча відповідно до закону я як головний редактор американської газети, яка зареєстрована в Сполучених Штатах Америки, зареєстрована окремо в Національній бібліотеці Конгресу, куди кожного тижня ми відправляємо свій друкований примірник. Ну, тобто, в мене є відповідний документ, що я головний редактор, але для них це не підстава. Хоча в законі прямо вказане інше. Це приклади свавілля. І це дуже яскравий показник, наскільки в нас вироджена система. І коли хтось думає, що це можна змінити дуже просто, дуже легко, якась там реформочка, додатковий суд антикорупційний і так далі. Та один із конгресменів чи сенаторів колись сказав, така, а в нас кожен суд має бути антикорупційний. А чому ні? Кожен суд, встановлюючи правосуддя і караючи злочинців, він, ну, в тому числі бореться з корупцією. Вся система гнила. Кланово-олігархічна система управління має бути знесена повністю. І ми маємо побудувати іншу систему. Інакше ми приречені, ми не виживемо. Вивіска «Україна» може й залишиться, а ті, хто тут будуть жити, ті українці, вони будуть, знаєте, в таких собі резерваціях говорити українською мовою, вдягати вишиванку, співати сумних пісень, голосувати раз в 5 років за різних дегенератів і будуть, по суті, рабами на своїй землі, частину якої захопить Путін, а частину якої Зеленський і компанія продають з молотка разом з надрами. І ми в цьому всьому процесі також є ресурсом. І знову ж таки, а кому жалітися?
Ну от, Офіс Генерального прокурора не бачить підстав для скарги. Та тут не скарга, це кримінальні справи мають бути. А кому писати? Пишіть заяви, пишіть петиції. Я особисто подавав заяву, автором якої є Віктор Іванович Шишкін, кращий юрист України. І якийсь третій секретар, я не знаю, якийсь, ну, повний ідіот з лівої посади, Віктору Івановичу Шишкіну дає відписку. Каже, я не бачу підстав, хоча там розписано як для дебілів, як для студентів. Об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона, умисел і так далі. Все, ну, все дуже-дуже чітко, максимально розкладено, просто як для ідіотів навіть. Навіть юристом не треба бути, щоб просто прочитати це, співставити з кримінальним кодексом і так далі. Мова йшла про Мінські угоди. Але мова зараз не про те. Мова про те, що вони в будь-який момент вони можуть робити що завгодно. От зараз вони побоялися інформаційного резонансу і відкликали цей законопроект на доопрацювання стосовно розширення повноважень Національної гвардії. Це прекрасно, що вони відкликали його на доопрацювання. Але в самій Конституції вказано, що ані Збройні сили України, ані жодні інші військові формування не можуть використовуватися проти цивільного населення. Вказано чи не вказано? Вказано. Але депутати все рівно такий законопроект подали. І комітет правоохоронний такий законопроект затвердив. Все добре, нікого нічого не здивувало. Всі експертизи, <laughs> якщо вони там проходять, експертизи трускавецьких курсантів, ну, це все пройшло. Люди не розуміють, яка глибина прірви. Ви пам'ятаєте, який резонанс був з цими прокурорами, з цією Крупою, з тими мільйонами доларів і так далі? Ну, Крупа то сидить, але навіть, ну, в СІЗО, але є навіть висока ймовірність, що їй потім ті гроші повернуть. А судити її будуть просто за те, що вона їх не задекларувала. Як резонанс спаде. От всі пообурювалися, пообурювалися, потім резонанс спадає. І із 74 прокурорів, де доведено, що були фальшиві інвалідності, нікого не посадили. І двоє тільки підозрювані в кримінальних справах. І їх звільняти не збираються. І резонанс вже зараз люди, ну так, ну що робити. Заступник Резнікова, який підписав угоду про купівлю яєць для ЗСУ по 17 гривень, не сидить, а став першим заступником Держспецзв'язку і займається закупівлею дронів на 48 мільярдів гривень. Більше мільярда доларів освоює. Ну, а що? Ну ми вже звикли, ну що? Ми вже звикли до такого, нам навіть подобається, правда?
Все повинно бути перебудоване. А питання нашого виживання впреться в одну дуже просту річ. Я хочу, щоб ви над нею задумались. Чи знайдеться в Україні хоча б там 50, а краще 100 тисяч людей? Це невелике число, навіть відносно тої кількості українців, які залишились зараз. 50 тисяч чи 100 тисяч українців, готових чітко, системно, організовано і довгостроково працювати. Працювати заради того, щоб провести люстрацію, усунути всіх колишніх, зберегти національне багатство, в першу чергу землю і надра, організувати суверенні фонди, які б наповнювалися через використання всіх ресурсів, які нам належать, і перебудувати принципову систему управління. Не так багато, насправді. І це дійсно системоутворюючі речі, те, що я перераховую. Не фейкові реформочки, там новий суд і ще щось, а те, що нам критично необхідно зробити. Інакше не виживемо. Чи належите ви до числа тих 50 тисяч чи 100 тисяч людей, які готові були б організовано по всій території України щось робити? І робити так, щоб не нашкодити в умовах повномасштабної війни. Бо попри всі злочинні дії, які зараз ми можемо спостерігати, ми мусимо зберегти державність. Це дуже важливо. Ось таке моє запитання кінцеве, такий мій коментар відносно всієї ситуації. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Тільки із згуртованості може народитися справжня українська сила. Організованість. Тому що навіть наша держава повинна... Держава – це в першу чергу організація. Теперішній стан України – це показник того, наскільки ми з вами організовані. Так, нам вороги допомагають в цьому, допомагають в лапках. Але вороги завжди будуть ворогами. Вони завжди будуть діяти так, щоб нас розколоти, повести під фальшивими прапорами, обдурити, зманіпулювати, стравити між собою і так далі. Вони завжди будуть так робити. Питання в тому, що ми будемо робити. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.